Всім привіт! Ну що, виїжджаємо ми в поле. Нарешті ми дождалися того дощу. Пішов у нас позавчора дощ такий, ну нормальний. Я так на відео, як я вам показав. І так само ще пішов у нас град. Я їздив на сою, то Канзас. На Канзасі, так як він зріє швидше за Аполло, то на Канзасі трошки поотбивало стручків. Ну, не поотбивало, а їх порозкривало. Не сильно багато, но тако, як йдеш і дивишся, то знизу лежать бобки і стручки розкриті. То таке, він пройшов секунд 30. 30 секунд, може, десь ішов той град. Не сильно довго. Ну, Богу дякувати, що не сильно довго і не більше він пішов, бо якби пішов би він більший, то було би трошки. Так як я бачив відео в інтернеті, де в нашій стороні побило, то де показували, то було, що соя була ще з листками, а той град пройшов, ну там крепший йшов, як нас, то пройшов, то на сої листків вже не було. Були тільки стручки, які зеленіші, то вони осталися, зеленіші осталися, ну бо зеленішого тяжче відбити, а які де сухіші, то їх, як сказати, не комбайн змолотив, а град. То ось таке. То прям на поле будемо робити площу під ячмінь. Будемо зараз бачити, чи буде добре, чи не буде сильно сиро, може буде, що приїдемо степкою, щоб вирівняти. Степкою вирівняти, а там побачимо. Ось тако виходить після дощику.
Гарно. Після дощу файніше. Те, що як я горав до дощу, яке було, а яке зараз, то геть, геть інший результат. Той пече там, там загоночку забив, я тут. Теж забивав загонку, щось як почало забивати мене через кожних пару метрів. Так нормально йде, а як загонку забивав, там щось забивало, нагорнув там, блін, купів зізіля, стерні. Тут теж ото палили, ми оставляли солому людям, щоб собі, ну, попросили. То вони забрали там трохи, а остальне спалили. Тут кусочок. Та й ось так. Ну, получається, непогано. Ні. Lemken. Гарно получається. Непогано. Землі в ноги набрав. Хожу 2,2. Трошки, так як сказати, тяжкувато і горати, і бути зразу оператором, знімати відео. Трошки неудобно. Як сказати, автопілота нема. Був би автопілот, було б нормально, я б знімав би собі. І знизу, і зверху, і збоку. А так, як знаєте, на такій техніці трошки бути і оператором відеозйомки, і, як сказати, трактористом, то трошки ще б дай би одну руку, то було б нормально.
Та й так. Трошки херні зробив, вирив на дорогу, але то нічого. Догору до кінця прийду вирівняю. Позакладаю, бо трошки хотів і угла зробити, щоб потім не заїжджати на чуже поле. То трошки зробив, як сказати, чепухи. Ну нічого, я там візьму. Візьму, позакладаю, щоб на мене люди не обіжалися, що я накидав на дорогу землі. Але то я тільки так на углові. Ну, щоб потім, як давати от гору. Щоб було легше давати от гору, бо як ну, таким трактором і їдеш в ту сторону, там виходить угол, ну, 2 метри, ну, не можна згорати. Щоб, наприклад, не заїжджати на чуже поле, то так погано. То я через то так угла от гору і до самої дороги метрів 3, а далі вже йду, як бачите, ото така полоса, ми отгоруємо, щоб було, як сказати, ну, рівномірно кидати, плужка опускати, щоб не було порогів, щоб потім поперек не труситися, щоб не труситися по тим борознам. То ми так собі отгоруємо з двох сторін, примірно на око, і так вже точно знаємо, коли кинути плужка. Видно, ото я йшов, забивав загонку, перший раз ішов, то ото наробив якогось трохи, наклав, накидав. Мене забивало без кінця, ось, блин. Забивало і видно як. Кубками наклало, ну нічого, розгорнеться. І не знаю чому, хіба що плужок, виходить, приіржавів і не хотіло так воно його откидати. Через то так вийшло. Ще теж якась після дощів мошки, море, мошка залітає в кабіну і лізе в очі, в носа, залазить, літає вже. Я вже в носа мені залетіло вже дві штуки. Якась така маленька, біленька мушка. Десь воно в зіллі сидить, підлітає горем, а воно все вилазить і Лізе в очі, як худобі. Да, але мені подобається. Дощик пішов, що як воно горалося до доща, а як воно гореться зараз на даний час, то взагалі. Тоді було сухо, так воно тим трактором тріпало, воно йшло, трактора вчути, як де твердіший ґрунт, його аж починало дьоргати того трактора. Під горбки буксував. Треба було припіднімати плужка, буксував від того, що ну, сухо було. А зараз пішов дощик, то я думаю, ви бачите теж, і камера передає цей результат. Не, гарно. Ще може позвоню, може батько приїде боронами його вирівняти, воно таке, ну, чути, що воно сипеться, робиться. Боронами його вирівняємо, тут буде ячмінь, посіємо ячмінь тут, озимий, щоб його вирівняти, бо на неділю передає дощ. Це в нас виходить неділя, це післязавтра. Ну, але хто його знає, воно сьогодні показує дощ, а завтра вже доща не буде. Бо якщо зараз оставити тако, воно гарно робиться, якщо по суті. Робиться гарно. Взагалі непогано. Але якщо ну, сонце його, де може якась брилка там стерчить, щоб його сонце не прижарило і не, ну як сказати, не задубіло, то я думаю, що може треба, щоб приїхати і боронами його легенько пройти, вирівняти.
Так що я свою загонку добив. Добив свою загонку. Даю дядь Льонькові допомогти. І на цьому буде, на цій площі буде все. 5 гектарів закрили. Трошки було, що забивало. Спорич наріс, де він його такий рік, чи для нього підходящий, чи що. Ніколи його стільки не було. Ну якось ото зазеленів він. І начепляється на стойку, начепиться, начепиться, він сплететься і забиває. Не багато раз, но раз 5 забило нормально. Да. Але як було сухо, а як після дощу, то все-таки веселіше. Веселіше воно йде, трактор м'якше йде, легше, набагато легше. Не дергається, як дергався, коли до доща, а то його смикало, дергало, трусився він, як то я не знаю, що він там горав асфальт. І ось так.
І, коротше, доб'єм цю площу. Щось там трошки синіє, але дощу не передавало. Попрем на другу площу. Там теж 6 гектарів. Там трохи тут рівно. Ну, тільки ото, що тут гони короткі. Вона виходить довше шириною, чим довжиною. Там трохи горбок такий нормальний, немаленький. Ось так. В лелеки щось з лапкою. Щось напухло. Бачу, не може ходити, бідний. Єлі ходить. На одній нозі. На одній нозі ходить, перепригує. Я б тобі поміг би, якби ти підійшов би ближче. А бідний хоче їсти. Бідний хоче їсти, а він не може ходити, о. Єлі карабкається. Тут так само. Зробили дорогу повздовж всього поля. І що, плужок не лізе, не мій і не дядь Льоньки. Не лізе, покатали дорогу, блін, і що робити, блін? Хоч бери тим людям, візьми та й бороники, та й копають. Катали дорогу таку, що я грибу. А зараз не можна не вигорати нічого.
Ну що, приперли ми на другу площу. Трошки вже забили загонки. Дядь Льонька там, я тут. Ну що, друга площа, може кілометрів 3 від тої площі. І ось тут така то от історія. Тут по рівному тут йде, як сказати, ось тако, як видно, брилка така. Я не сказав би, що сухо, але тут як то воно не таке вологе, як там. З горбка, як спускатися там знизу, то ну, гарніше, як тут. Ну, як тут. Я не скажу, що це сухо. Ліпиться. Ліпиться. Значить, волога є. Але ось така тут ситуація. На кожну площу їдеться, по кожному по-різному робиться, ореться. І ось так. Кидає ось таку брилу. Нагачує. Зараз я вам покажу, що там з горбка. Так само, навіть якщо дивитися по борозні, борозна якось так щось воно вліво, вправо носить. Носить плуга, плуг шукає, де м'якше. І ось так воно виходить. Поки переїхали, там 3 кілометри було, треба було їхати. Ну, десь, я так думаю, десь 3 кілометри. Від того поля, поки докарабкатись. Може 2, може я вже перебільшую. Але їхати треба, трошки треба було їхати. Кусок дороги. Теж дуже багато займає часу ті переїзди з поля на поле. Там так, як сказати, одне поле таке саме найдальше. Від всіх полів. Воно саме дальнє. То так і ми сьогодні поперли туди на саме дальнє, щоб його зробити. І воно нас не мучило. Дядь Льонька пече там. Завтра треба буде, якщо будемо їхати горати, треба буде лемеші до лота наварувати, бо вже лемеші зносилися. Нові лемеші того року куплені, отгорали вони, ну, Дуже мало, я так скажу, дуже мало. Такі, як їх зараз роблять, з простого металу, ну, вони це одноразові, це можна називати односезонки. Але дай би, щоб та хоч би одна сезонка була стояла хоча б гривнів 300, не спорю, а як той один леміш 950 гривнів, це, ну, це трошки перебор. Перебор на таку суму і на стільки відпрацьованої роботи, ну, щоб він так зносився. Щоб там вже не було на лемішові, як сказати, кінця. Ось таке то воно тут з горбка, як з'їжджати. Ось таке. Тут з горбочка, як спускатися, вже більш-менш гарніше. То ось так. То такі то діли. То так що ще зараз поорем. Скільки тут вийде, я думаю, ми повинні вспіти добити цю площу. Щоб, як сказати, щоб не вертатися вже до цієї площі назад, ми її доб'ємо. Дай Боже, щоб все добре крутилося. Та й все, і будемо їхати додому. А там вже будемо думати, що робити. Їхати, не їхати, що робити. Так само треба зробити лущовку, поїхати, поки влага є, злущити там саме перше поле, яке ми орали під ячмінь. І ось так. То будемо думати. Так, ще чуть-чуть осталося добити цей кусочок от гори і все. На сьогодні буде все. Мечем дротом.
Ну що, все. Запекли ми, перекинули, та й все. Чистимося і печем додому. Трохи сьогодні натрусилися. Якось, як то на дворі не сильно гаряче, но в тракторі не весело, коротше, не так, як на дворі. Від мотора гріє і гаряче нормально, коротше. Ось так. Запекли ми, коротше, 11 гектарів. 11 гектарів ми закрили за сьогодні. Та й так. Не сильно багато, ну нормально. З 11 години дня, з 12 ми почали. Навіть не в 12, в 11 з чимось ми виїхали, поки ми доїхали туди, то десь 12 з чимось було. Ми як почали орати, то вийшло, що десь з пів першої може. З пів першої ми 11 гектарів. Дві площі, так як ще площа одна далеко була. Далеко, поки переїзд довго займав. Там якби не переїзд, то на два трактори вийшло бися, могли би згорати, певно, з 3 гектари, з 4 за той час, поки ми переїхали сюди, з тої площі сюди. І ось так. То так, що лайкаємо, коментуємо, підписуємося. І слава ЗСУ!